З покоління в покоління українців передаються традиції святкування світлого дня в пам'ять дива Воскресіння Сина Божого – Великодня. Християни всього світу відзначають його протягом багатьох століть. Символом життя і народження практично в усіх народів світу здавна стало яйце. Без писанок, чиї неповторні орнаменти і розмаїття кольорів зачаровують око, неможливо уявити український Великдень. Зображення на них предметів, узорів та явищ стало мистецтвом. Напередодні Великодня Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького спільно із культурно-мистецькою асоціацією «Арт-спокуса» запросили постійних читачок, відвідувачок бібліотечних майстер-класів виготовити власноруч дуже незвичайний оберіг любові, миру та добра, який точно прикрашатиме собою яскравий пасхальний кошик.
А сьогодні у нас виготовлення пасхальної прикраси у вигляді писанки у техніці артішок. Таку назву цей, цей вид мистецтва має, тому що він дуже нагадує суцвіття квітки артишоку. Тому і така назва. А взагалі-то дуже часто вироби виготовляють у ті, у цій техніці, і кожна майстриня називає по-своєму. Буває, називають шишка, буває, називають куточки, зубчики.
Загальний сенс цього виду творчості полягає у вирізанні, складанні, згинанні шматочків чи то паперу, тканини з подальшим їх використанням в процесі. В підсумку в руках талановитих майстринь народжуються вироби тривимірного характеру.
Це артішок, який використовується саме для пошиття різних ковриків, подушечок, а майстрині використовують для оздоблення пасхальних яєчок, іграшок на ялинку. Сьогодні ми використали цю техніку для створення пасхального яйця, яке можна використати для декору будинку, а також для нашого е, освячення наших крашенок, для прикраси нашого, нашої як воно, корзинки пасхальної. І використали ми для цього стрічки, різнокольорові стрічки.
Звичайно, ця робота дуже копітка і оригінальна, але культурно-мистецька асоціація «Арт-спокуса» на чолі з Валентиною Кривцовою заохочує відвідувачок бібліотечних майстер-класів ніколи не спинятися на досягнутому і завжди прагнути вчитись чомусь новому. Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.